Привіт, дорогі друзі! Хочу представити сьогодні вам на огляд такий оверлок, як SINGER, і його номер чотирнадцять S H сімсот п'ятдесят чотири. Перш ніж почну його заправляти, я хочу його трошки почистити. У мене є такий пензлик. Я його легенько отак проходжуся по основним місцям, особливо де голка, де от місце для проходить ця строчка, так, саме по шитті обметується, коли ось так гарно. Це, як називали лицева сторона, це виворотня стрічки. Так. Я підписала саме на оверлоці низ, так, верхня нитка, права прошита для, це голка, де шиє, так, і друга голка ліва. Це дві голки шиють, а це вже обметання йде, верхній і нижній. Ось, можу продемонструвати на виробі. Ось саме йде таким чином. Ось іде верхнє обметання, такі саме по краях, це нижнє обметання йде. Потім йде права голка і ліва голка. Ось іде по цим. Тобто всього треба чотири нитки. В оверлоці йде. Як же ж її заправляти? Саме оверлок, цю машинку. Так, беремо одну першу нитку. Так, значить, тут є такий невеличкий вказівник. Показано, що номер два, один, три і чотири. Номер два йде, тут показано жовта, кожен колір, жовта якби нитка, да? Червона, зелена і синя. Саме йде, ось вона, перша крайня, це нижня нитка. Я вже тут нитки поставила, бобіни, користуюсь великими. Значить, беру велику нитку, велику бобіну, так, і продіваю сюди. Потім вставляємо в цей нижній, нижній, саме отак, трошки тисніше натягую, щоб вона провалилася. Тут такі барабани, ось тут, такі дві шайбочки. Потім закріпляю.
Так, тут є саме такі кружечки, жовті позначки. Ось тут, тут, і ще коли ми на цю голочку так само надіваємо. Ось, червона, червоний показник номер один, так? Червоні крапочки, ось вказівники для цих. Зелений показано, як повинна йти саме по голці. І друга голка з блакитним так само показує. Ось, і саме на цих кольорах, яка нитка має протягуватись. Починаємо. І так, перша йде крайня нитка. Так, мені потрібен в допомозі такий, що пинцет. Я на ці гачки зачіпляю. Дуже легко і просто. Просто протягну, потім допомагаю пинцетом, затискаю. Оп. І вже ниточка закріпилась. Знову беру, допомагаю, тому що пінцет підлізе туди, де, де рука людини не пролізе. Так, ось закріпилось. Все роблю по вказівникам. Далі, тут йде голочка, така от вверх, ось вона висувається вперед. То мені потрібно нитку, ось тут показано більш детальніше, так, от саме оця голка, яка виступає вправо, горизонтальна йде. Ось, я маю за неї ззаду зачепити наперед і провалитися в такий жолобок. Мені допоможе пінцет. Значить, я ззаду неї закріпляю, протягую. Так. І воно має мені клацнути. О, є, зафіксувалася. Вона вже не скользить нитка, вона тримається. Так, і я маю продіти в цю голочку. Оцю голочку, отут така є, значить, отвір. І я допомогою пінцета піддіваю ниточку. Піддіваю ниточку. Так, зараз не хоче. Зараз ми її схопимо. Так, і допомагаю рукою. Є. Так. І підділа. Так, є. Так, зачепилася.
Так. І протягнули. Далі. Наступна йде, і тут важливо зафіксувати. Ось тут ззаду ось такі гачечки, да, щоб була фіксація краще, потрібно ось так раз, і воно в натяжечку зафіксувалося, ниточка вже не буде скользити. Так, далі йде у нас червона ниточка. Червона, значить, тут колір йде. Знову я придіваю нитку під ручку, на цей жолобочок пішов. Так, притягнули. Так, далі. Знову йдемо на червоні крапочки, підділи, сюди підділи. І тут виступає так само голочка, отака вона сюди йде вверх. Ось тут вона саме голочка, оця, ось вона скаче. І сюди я маю так само в отвір, от цей отвір має попасти. Так. Так само з допомогою пінцетика. Або руки. Так, і в мене ниточка має піти туди протягнутися. Так. Є. Так, і вже в мене дві ниточки притягнуті. Далі. І знову ж таки натягаємо на гачечок. Далі беремо вже праву нитку для голочки. Знову натягаємо, зафіксували на гачечок. Так, тут так, беремо вже ниточку для голки. Протягнули, зачепили за гачечок, інший гачечок. Це у нас зелена ниточка, вона йде, піднімається ось по цьому наверх. Так, треба направо. Тобто я беру і піддіваю.